Перебуваючи на відпочинку, на уікендах, у нас достатньо великі ризики захворіти на хворобу Лайма.
За тиждень на Полтавщині зафіксували шість випадків хвороби Лайма, інфекційного захворювання, переносником якого є іксодові кліщі, говорить лікар-епідеміолог Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Перцевий. Такий показник перевищує середню багаторічну норму.
У нас трохи стала теплішою зима, весна розпочалася раніше і активність кліщів розпочали також раніше. Через це люди почали виходити на прогулянки, в ліс, в садки і підчіпляти цих неприємних комах. Якщо кліща дістали протягом двадцяти чотирьох годин з моменту його укусу, то шанс захворіти мінімальний. До медичного закладу потрібно звернутися в будь-якому випадку.
Самостійно видаляти кліща не варто, застерігає завідувачка відділення повітряно-крапельних інфекцій Полтавської обласної інфекційної лікарні Людмила Калініченко.
Якщо видаляти кліщ самостійно в домашніх умовах, це не зовсім правильно, тому що можуть залишатися частинки кліща, і ми можемо мати різноманітні ускладнення.
Інкубаційний період хвороби Лайма в середньому до чотирнадцяти днів.
Незрозумілі такі ураження нервової системи, клінічний перебіг з такою гарною еритемою.
Саме в цей час можуть з'явитися клінічні прояви зараження.
В місці укусу розвивається спочатку червона пляма, потім вона збільшується в своїх розмірах. Це можуть бути втома, слабкість, грипоподібний синдром з болями в м'язах, болями в суглобах, підвищення температури. Дуже серйозні ускладнення – це пізні форми. Ці ураження вони можуть призвести до інвалідності.
Полтавці говорять, з кліщами доводиться стикатися як їм самим, так і їхнім домашнім улюбленцям, тому завжди намагаються вберегтися від паразитів.
Їздили там в е, цю, господи, Березову рощу, то був, е, знімала я кліщів, але знімала з одягу, вдягаємось, звісно, після прогулянки оглядаємо себе і тварин, в мене їх троє. А так оброблені таблеткою, і якщо кудись саме там в ліс, то додатково спрей використовуємо.
Собака іноді бігає по траві, і там на я на ній знаходжу кліщі. Я стараюсь, ну, не бігати теж по траві, щоб вони не, я так розумію, десь там живуть і потім, ну, чіпляються.
Купляю е, спеціальні спреї, які продаються. Мазі зараз, е, між іншим, рекламують, дуже хороші. А так стараюся обходити такі місця, де є дерева високі або трава висока. Одягати або з капюшоном, або в кепі одягати на голову. Ну і ноги, звичайно, захищати, щоб були захищені.
За словами лікаря-інфекціоніста, щеплень проти хвороби Лайма не існує, тому, виходячи на природу, краще убезпечитися закритим одягом, репелентами, оглядати себе і тварин після таких прогулянок.